Пробудження зі сну. Те, що ви звикли називати своїм життям, краще означити як життєва ситуація. Минуле і майбутнє належать психологічному часові. Щось колись пішло не так, ви його не прийняли і опиралися тому, що відбувалось у ту хвилину. Надія давала вам силу рухатися далі, але й водночас утримувала вашу увагу на майбутньому. А постійна сфокусованість на майбутньому лише підсилює заперечення моменту тепер, а заодно й цементує відчуття нещастя. Забудьте про життєву ситуацію хоч на деякий час. Зверніть увагу на життя. Ваша життєва ситуація існує в часі. Ваше життя існує в цю мить. Ваша життєва ситуація – продукт розуму. Ваше життя – реальність. Відшукайте вузьку стежку, що веде до життя. Вона зветься момент тепер. Звузьте життя до теперішнього моменту. Життя сповнене проблем. Більшість життєвих ситуацій і є проблемами. Але запитайте себе, що вас турбує в цю мить? Не завтра, не через 10 хвилин, а зараз. Які у вас проблеми саме зараз? Проблеми займають стільки місця у вашому житті, що його зовсім не залишається для чогось нового, свіжих рішень і нових горизонтів. Тому, як тільки випадає нагода, очищуйте свій ментальний простір, звільняйте місце для життя, яке ховається під життєвою ситуацією. Використовуйте свої відчуття наповну. Будьте там, де ви є. Уважно розгляньтесь довкола. Просто дивіться. Не інтерпретуйте того, що бачите. Підмічайте світло, форми, кольори, текстури. Зверніть увагу на мовчазну присутність кожної речі, на простір, що дозволяє всьому цьому бути. Прислухайтесь до звуків, не оцінюйте їх. Прислухайтесь до тиші, яка причаїлась за звуками. Торкніться чогось, будь-чого, і визнайте факт його існування, його буття. Спостерігайте за ритмом свого дихання, відчуйте повітря, що входить і виходить. Відчуйте життєву енергію, яка тече у вашому тілі. Дозвольте бути тому, що є, усередині й зовні. Пірнайте в тепер.
Так, ви залишаєте мертвий світ ментальних абстракцій і умовного часу, і нарешті вириваєтесь із тенет божевільного розуму, який пожирає вашу життєву енергію так само, як пожирає й отруює нашу планету. Ви пробуджуєтесь зі сну часу і опиняєтесь у тепер.